Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам. Рада вітати вас на каналі Українські народні прикмети та традиції. День тижня неділя, на часі двадцять третє листопада. Давайте розпочинати. Світловий день триватиме вісім годин сорок шість хвилин. Схід сонця очікуємо о сьомій тридцять п'ять. Захід близько шістнадцятої двадцять одну. Місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні святителя Амфілохія. Навчався він у самого Василя Великого. За свою віру та подвиги отримав сан єпископа. За тих часів був великим богословом. Палке слово Амфілохія навернуло до Христа багатьох невірних. Відомі були його догмати віри, твори, настанови, які присвячувались істинній любові до Ісуса. Також був соратником та однодумцем з Григорієм Богословом. Не один раз намагався побороти єресь, виступав за життя згідно з церковними канонами та заповідям Божим. Іменини у цей день святкують Макар, Олексій, Борис, Олександр та Іван. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із дев'ятої тридцять п'ять до десятої нуль нуль. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби почути підказку від рідних та знайомих людей і не пропустити її. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції на цей день. День з давнього часу отримав назву обрядовий. Здавна матері у цю пору проводили обряд оберіг для сина. Він мав захистити його від раптової смерті, від руки ворога та недруга, від усякої біди та наклепу. Тож зранку, як сходило сонце, жінка брала куплений напередодні шматок льняної світлої або бавовняної тканини та, стоячи перед вхідними дверима зсередини, підносили тканину близько до вуст і шепотіли: «Моя та дитина, мною народжена, мною вибавлена, під моїм захистом зрощена, руками від тебе біду відведу, материнським оберегом від смерті захищу, усе лихо від тебе, сину, відверну. Господь з тобою, Матір Божа біля тебе, янгол-охоронець затуляє крильми». Цей заговорений клаптик тканини підшивали до натільного одягу сина.
Ложкарі у пошані в народі цього дня. Їм дякують за гарні прибори, які у давню пору були в кожному домі, адже без ложки ні пообідати, ні приступити до готування. Майстри вміло вирізали з дерева не лише ложки, а й черпаки, макогони, миски різного розміру. Якщо часу у майстра було вдосталь, на виробах можна було побачити вирізані символи та візерунки. Ці люди мали вмілі ручки, казали предки. Свої вироби вимінювали на продукти чи продавали на ярмарках або прямо у майстернях, які знаходились на власному подвір'ї. Ложкарі для роботи використовували березу, липу, осику та грушу. Саме з цієї деревини вироби вдавалися найкращими і довго були придатні для використання. Уже пізніше вироби стали фарбувати та розписувати. Протягом дня люди намагались не говорити голосно та не кричати, бо можна втратити голос, тому не ходили до лісу, щоб не кликати голосно один одного зайвий раз. Ну а на самоті небезпечно перебувати далеко від дому, поруч багато голодних вовків, кабанів та диких лисиць. Вечорами незасватані молодиці ворожили на майбутню долю. Цей спосіб не є швидким, але за народними переказами є досить правдивим. Під час того, як сідає сонце, дівчині варто підійти до вишні, вклонитись їй тричі та правою рукою відірвати невеличку гілочку від вишні, але з місця не нижче, ніж у неї коса. Зайшовши в дім, набирали в склянку чи кварту воду і ставили неподалік свого ліжка у воду гілочку вишні. На дівчину чекатиме заміжжя, якщо до настання Різдва Христового на гілці будуть молоді бруньки. А якщо ще й до водохреща з'являться квіти, то доля в дівчини буде щаслива. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Сірі хмаринки повільно та низько пливуть, завтра буде морозна погода. Сонця не видно протягом дня, отже чекайте негоди з дощем та снігом. Індики витягують спину, потеплішає, а як горбом стають, прийде мороз за добу. Що не можна сьогодні робити? Носити взуття діряве або незручне. За повір'ями предків, його носити сьогодні не варто, бо до вашого життя прийде багато різних проблем. Після заходу сонця нічого не дають з дому, бо добро віддасте, так само і не позичають нічого в цю пору доби. Що зробити буде добре. Жінками до сніданку або ж вечері готувався напій, який теж можна віднести до обрядового, адже за переказами він може сьогодні зміцнити подружжя.
Брали одну ягідку шипшини, три калини, одне стебло малини та шматочок освяченої лози. Заливали окропом, читали змову. Повага між нами та злагода, мир між нами та розуміння, кохання міцне, а душа вірна. А потім додавали цукру та подавали чай процідженим чоловіку. Чай має бути весь випитим, окрім останнього ковтка, його має зробити дружина. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі освячену воду. Автентичні українські слова. Свербивус. Так люди говорили на ягоди шипшини. Народна мудрість. Коли мала відбутись якась важлива розмова чи зустріч, люди радили до кишені класти невеличку горіхову гілочку, обов'язково до лівої. За давніми переказами вона допомагала триматись гідно, бути переконливим та отримати позитивний результат. Це був своєрідний талісман на удачу, який може допомогти у важливій співбесіді, вирішальній розмові тощо. Навіть у примиренні вона нейтралізує ворожнечу між людьми і вам підуть назустріч. Стрижка. Її краще відкласти на інший день. Сьогодні вона може погіршити ваш внутрішній душевний стан, адже з відрізаним волоссям підуть життєві сили. Щасливе число дня сім, колір дня синій. Містичні години доби триватимуть із шістнадцятої тридцять до сімнадцятої п'ятдесят. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою полин гіркий. У народі рослина ще відома під назвою глисник або ж вермут. Для лікувальних властивостей збирали верхівки з листям протягом літа. Росте як бур'ян на городах, полях, при дорозі, в лісосмугах. Люди використовували його як апетитостимулюючий засіб та для стимуляції травних процесів. Ефективним був при лихоманці та у боротьбі з гельмінтами. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були горохляники. Для початку потрібно гарно розварити горох, аби він був м'який та гарно розтирався. Коли горох був розтертий та охолоджений, до нього додавали спеції, що були в господині. Яйце куряче додавали за відсутності посту, бо під час нього обходились без яйця.
Далі кілька ложок борошна житнього, кілька зубців часнику давили та змішували. Змочуючи руки у воду, виробляли котлети, смажили на рослинній олії або ж на смальці. До горохляників готували мочанку. Вона могла бути зі сметани, кропу та зеленої цибулі, або ж часникова з олією. Горохляники часто готували та їли замість хліба, додаючи до перших страв або ж до кисляка. Люди, що народились у цей день, є самодостатніми особами, які не питають чужої думки про те, як і коли їм чинити. Воліють багато знати, прагнуть до вершин, але через нетерплячість досягають їх рідко. До їх сильних сторін відносять самостійність, прагнення до знань та владність, до слабких – конфліктність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись крайнощів. Успіх їм принесе сірий колір, камінь-талісман, діамант, а квіткою долі є космея. Цей день в Україні. двадцять третє листопада запам'ятався в історії тим, що одеськими альпіністами в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на горі Чогорі, що у Гімалайських горах, було встановлено прапор України на висоті вісім тисяч шістсот одинадцять метрів. Давня приказка говорить, що котла без сажі не буває, так як і людини без думок. Тож нехай думки ваші будуть світлими та втілюються в життя якнайкраще для кожного з вас.